Тільки влітку з ним офіційно попрощався Київ, а він уже повернувся не в політику, у кіно.
Рідна мати моя.
В інтерв'ю «Інвестгазеті» Черновецький днями зізнався, вибрав напрямок, проаналізувавши сотні бізнес-проєктів. Тепер з сином створить "Chernovetskyi Investment Group" і вкладатиме через нього зароблені непосильним трудом грошенята. Для старту – 750 мільйонів доларів.
У пріоритеті - інвестування у найбільш привабливі економіки. Такими я вважаю країни колишнього СРСР. Їх жителі надзвичайно талановиті і зазвичай нереалізовані. Ми також активно моніторимо економіки країн Азії. А зараз, наприклад, починаємо активну роботу в Індії, де плануємо співпрацювати з Боллівудом у напрямку інтернет-проектів. Леонід Черновецький, колишній мер Києва.
У великий бізнес космічний мер повертається традиційно не сам, а з молодою командою. Тепер уже банкірів. Окремі інтернет-користувачі кажуть, індійське кіно збиткове, мовляв, Черновецький схибив.
Говорили там обо мне все что угодно, и что наркоман, и что там это, и что не совсем нормально. Я нормальный, я служил в армии.
А от фахівці мера хвалять, мовляв, правильно, індійське кіно нині на піку слави.
Ударно, где картин может быть в районе. Выросло целое поколение. Рынок Индии, ну, громадный, он первый на сегодняшний день является, наверное, первым в мире. Вот, он замкнут, закрыт, он внутренний. Вот, у него больше 1300 картин снимается полнометражных в год. Вот, то есть это очень много, это колоссальное количество. Вот, если в Украине там сейчас будет сниматься там по планам где-то до 40 картин.
Бюджет однієї повнометражки, відзнятої в Індії, близько мільйона доларів. Картини перекладають на всі мови та діалекти, якими розмовляють в Україні. А на перегляд фільмів індійці йдуть як на свято. Всі 1,5 мільярди.
Перспектива в этом есть инвестиционная. Возвратность денег на таком рынке, как Индия, существует. Билеты там недорогие, там публика, как говорится, не богатая, но ее много. Вот, с каждого там по копеечке или по рупию там и отлично все получается.
Українці теж люблять кіно і знімати могли б до 100 стрічок в рік, коли б наші товстосуми уміли розгледіти гроші під ногами, а умови для бізнесу стали прийнятними. Уляна Дрючкова, Володимир Февчук. Новини UBR.